Поема «Гайдамаки» була створена Тарасом Шевченком з квітня по листопад тисяча вісімсот сорок першого року. А зараз я хочу прочитати один знаковий вірш. Називається він «Ляхам». Присвята Броніславу Залєському. Броніслав Залєський, поляк, відбував із Шевченком заслання в Орську за участь у польському повстанні тисяча вісімсот тридцять першого року. Вони зробилися великими приятелями і пізніше листувалися. Отже, «Ляхам». Присвята Броніславу Залєському. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от там-то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбнії літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сліз і крови. А сиріт іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Тедеум, аллилуйя!» Отак то ляше, друже брате, неситії ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели. А ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. тисяча вісімсот сорок сьомий. Орська кріпость.
тисяча вісімсот п'ятдесятий, Оренбург.